Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розкласти число на прості множники. Розглянемо це на прикладі числа чотири тисячі шістсот двадцять. Перш ніж почнемо розкладати, давайте згадаємо, що таке прості числа. Прості числа – це числа, які діляться на одиничку і на саме число. Наприклад, числа, які зображені в таблиці праворуч. Отож, давайте будемо починати. Значить, беремо тоді біля нашого числа чотири тисячі шістсот двадцять, малюємо ось таку вертикальну лінію і починаємо ділити. Оскільки будемо розкладати на прості множники, то, відповідно, маємо ділити на прості числа. Для цього маємо згадати, число, яке закінчується нулем, то в нас парне число, а отже воно має ділитися на два. Беремо і ділимо. Виходить, праворуч від нашої риски маємо записувати дільники цього числа. А ліворуч зараз будемо записувати відповіді. Тобто чотири тисячі шістсот двадцять ділимо на два, будемо в результаті мати дві тисячі триста десять. Знову можемо застосувати те ж саме правило, оскільки в нас дві тисячі триста десять, знову ж таки парне число і мусить ділитися на два. Будемо мати одна тисяча сто п'ятдесят п'ять. Далі згадуємо наступне правило. Якщо сума цифр ділиться на три, то й все число має ділитися на три. Перевіряємо. один плюс один плюс п'ять плюс п'ять. Будемо мати дванадцять, і дванадцять в нас з вами ділиться на три. Отож беремо і ділимо наше число на трійку. Виходить в нас триста вісімдесят п'ять. Далі згадуємо. Перевіряємо, згадуємо ще наступні правила. Якщо число закінчується п'ятіркою, то воно має ділитися на п'ять. Ділимо на п'ять, будемо мати сімдесят сім. сімдесят сім точно буде ділитись на сім, оскільки складається з двох семірок. І одинадцять, то в нас ділиться на одинадцять. Будемо мати одиничку. Можемо, звичайно, з вами впевнитись в тому, що ми використали саме прості числа. Для цього маємо подивитися. У нас виходить ліворуч два в стовпці стоїть, два. Двійка входить в нашу табличку простих чисел. Ось вона. Далі перевіряємо, число три в нас стоїть в стовпці, і трійка то в нас теж просте число. Далі ми маємо п'ятірку. П'ятірка в нас теж входить в таблицю простих чисел. Наступне число після п'яти йде сім. Виходить сім, ось теж у нас є в цій таблиці. І останнє число, то в нас число одинадцять.
Отож, можемо записати відповідь. Наше число чотири тисячі шістсот двадцять можна представити у вигляді два в степені два. Чому так? Тому що двійка в нашому розкладі зустрічається два рази. Помножити на три, помножити на п'ять, помножити на сім і помножити на одинадцять. Всі інші цифри зустрічаються по одному разу, тому, звичайно, їм ніякого степеня ставити не потрібно. Всім дякую за увагу. До наступних відео!